Привіт всьому світові з України місто Івано-Франківськ. Перш ніж я розповім про наступного виконавця і що нас зв'язує, скажу, що цей запис я роблю прямо з руки, вирішив зекспериментувати, не користуватися треном. Отож, Ярослав Люльчик, Люльчик один із багатьох мешканців нашої славної Західної України, на мій погляд, талановита людина, яка вміє. Розказувати гуморески, познайомилися ми з Ярославом ще в далекому 1992 році у Тлумачі на першій гуморині, яка називалася м, на Андрея. Ось тоді я вперше і посміявся з його гуморесок. Сподіваюся, що вони вам сподобаються. Інші гуморески, які ми будемо включати на Ютуб, вони будуть під кліком гуморески Мирослава студії Бойчука. Отож, смійтеся на здоров'я. Щири привіт вам із Перегінська, Рожняківського району. Я не займу багато часу, щоб розповісти вам свою гоморецьку, викласти з міста її Гомореське, цікавий епізод. Не хочеться часу вам багато забрати, а цікавий епізод хортить розказати. Бо прекрасний той наш світ деколи буває, а не хотя чоловік кропіт попадає. Я до сюди раз зайшов чогось, сам не знаю. Давно було казаю, вже й не пам'ятаю. Зайшов чогось і застав у куті. Діда Гриця, у другому стояв Іван і Гарна молодий. Ну, Іван тобі молодий, здоровий хлопчина, молодиця, що казати, така як калиба. Чому справа, я не знаю, справ споку чекаю. Бачите, справа давно любов маю. Почалося. Засів суд і суддя питає молодицю, в чому річ, кого позиваєш. Все по правді мусиш тут жіночка сказати. За неправду може суд гостро покарати. Знаю я про, про це, каже молодиця. за я на суду цього діда Гриця. Ну таке мені наробив, кажу, правду суде, хай по смерті йому там спокою не буде. Що душа йому по віку сволі кипіла, до якого він мене допровадив діла. Но молодиця, звісно, всім чесно одовиця, та зробила страшний стик через діда Гриця. На все само... ой, чоловік старий чорвино. Що мене, тималенька дитина. Суддя з дива розявів, здивиться на Не вже йому 70, пахне молодиця. Гід давненько вже глухий не чує нічого. Не розібрав і досі словеш того одного. Коли було все як взяв суддя, така справа важна. Мусиш тут чесно розказати. Було воно ось так. У святочку днину зайшов спілок оцей Іван до мене в гостину. Та я гостила тим, та й сим. Іван підмирився, і лукавні тут очі подивився. А Іван тобі молодий, це з вас кожний знає. А у молодого, звісна річ, кров гаряча грає. Обняв мене і почав гричку цілувати. Так мені кров розіграв, що спирно казав. Та я знала вас, що важко небезпечно. Та й вела себе тому дуже-дуже гречку. Слава Богу, я ще сил достаточно мало. І рукою цілий час лихо відписала. І була на гріх, лихо й не пустила. Якби не оцей клятий дід, оця нечиста сила. Паля Маремі у нас даленько працює, той грухман, хоть хоч у мене нічого не чує. Саме в той момент, коли Іван грався на дзвінницю чорт поліз, за дзвони дома. На вечірню задзвонив, щоб йому могила. А я зачула грішти з й руку ухопив. Та поки я на собі святий хрест поклала, Іван з того скористався, моя честь пропала. Він так оправді суде, чи не такий старий чорт панувати. Якби він не задзвонив, то не було б цього. Вся проблема за містець спадає на нього. Домагаюсь, що платив на дитину суди. Раз чортяка променивсь, прощання не буде.